Чи задумувались ви колись, як лікувались наші пращури, коли ще не було аптек, синтетичних пігулок і всього цього спектру сучасної фармакології? Вважалося, що кожна рослина має свою душу, енергію, що кожен листок, квітка чи кора дерева – це Божий дар, який можна було вилікувати тіло і душу. Історія української фітотерапії – це не лише про рецепти, це про філософію життя, про зв'язок із природою, з інтуїцією і довірою до землі. Ще в дохристиянські часи слов'яни активно використовували дари природи. Травництво не було чимось окремим, це була частина побуту. В кожному селі була травниця, жінка, яка знала, коли яка трава цвіте, що збирати з повним місяцем, а що вранці з росою. Її знання передавались з покоління в покоління, усно, і це була народна медицина, що трималась на досвіді та пам'яті. М'ята, звіробій, полин, материнка, ромашка, чебрець, липа, шипшина – ось ті знайомі нам всім трави, які століттями використовувались при застудах, лихоманках, жіночих болях, тривожності. Вони використовувались у вигляді відварів, настоїв, мазей та компресів. Зокрема, вважалося, що звіробій виганяє злих духів. Сьогодні ми б сказали, допомагає при депресії. Полин виводить з тіла нечисте. Зараз це про глистогінну та жовчогінну дію. Цікаво, що сучасна фармакологія підтверджує чимало властивостей цих рослин. Ромашка ж була універсальною, давали її як і дітям, та й дорослим. Настоями з ромашки мили рани, полоскали горло, парили ноги, лікували шлунок і вважали рослиною, яка приносить світло в тіло. Коли мова заходила про сон і спокій, обов'язково згадували мелісу, лаванду, верес, материнку. Ці трави заспокоювали, знімали напругу і проводили думки в порядок. Але лікування рослинами – це не лише про хімію та їхній склад. Це був ритуал. Трави сушили в тіні, читали над ними замовляння, вживали їх в певні дні. Наприклад, вважали, що зілля, зібране на Івана Купала, має особливу силу. І навіть коли прийшло християнство, фітотерапія не зникла. Вона змінила своє обличчя. Замість рідновірських заклинань – молитви, замість ритуалів – освячення на Спаса та Трійцю. Але трави, вони поза часом, поза релігією. У пізніші століття разом з розвитком християнства саме монахи почали записувати більше інформації про рослини. Монастирські травники зберегли чимало знань. Вважалося, що календула – це свята квітка, яку Бог залишив для лікування шкіри та горла. От цікаво, що українські травники часто використовували комплекси рослин, де одна трава підсилює іншу. Наприклад, той самий відвар з м'яти і липового цвіту материнки – то потужна формула при застудах. А чи знали ви, що лисички, навіть ці дрібні лісові гриби, які ми тепер вживаємо в антипаразитарних курсах, теж мали славу очищувачів тіла? Їх колись сушили, подрібнювали на порошок і додавали в їжу. У деяких регіонах ще до середини двадцятого століття чай з липи чи червоного глоду вважався не просто напоєм, а засобом для зміцнення серця. До речі, нині ми маємо подібні збори в асортименті в нашій маленькій колекції чаю. Наприклад, чай «Гірський бальзам» – це сучасна формула традиційної рецептури. Варто згадати і про шипшину, яку варили взимку як джерело вітаміну С. В ній, до речі, вітаміну С більше, ніж в лимоні. Ще наші бабусі сушили її в печах, зберігали в полотнах, торбах, додавали її до всього, від чаїв до кисілю. І, до речі, чагу, яку ми всі знаємо як гриб довголіття, її теж в давнину використовували. Вважалося, що це дар, залишений на березі, і якщо настоювати його правильно, то можна очистити кров та вивести важкість з тіла. В наші дні природа дає нам все необхідне, і наша місія – вміти правильно цим користуватися.